Шалом – це не просто мир. Роздуми над Божим Словом на вівторок п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що іду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Мир у єврейському сенсі – це не просте побажання, а сума всіх месіанських благодатей, повноти життя і здоров'я, радості й досконалості, остаточної єдності між Богом та Його народом. Мир, який Ісус залишає у спадок своїм учням, справжній, істинний, не такий, як у світі, бо це внутрішній спокій, у якому Він сам перебуває, незважаючи на тривогу і тяжкість години, що наближається. Цей спокій є наслідком його повної згідності з волею Отця. Ісус наполягає на даруванні миру, бо знає, що учням потрібно відкрити цей мир як у прийдешніх страстях, так і в різних життєвих випробуваннях. Цей мир має бути силою для подолання усіх перешкод. Впевненість у перемозі повинна бути вкорінена у перемозі Христа. До дару миру Ісус додає заклик до радості. Хоч би як було сумно з огляду на близькі страждання, це шлях до більшого блага. Учні повинні зберегти мир і радість саме тому, що повернення Ісуса до Отця – це повнота Його слави.
Я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що іду до Отця, бо Отець більший від мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.